Вітаю вас на моєму каналі OLCar. Залітає в продаж цікавий варіант, це Kia Ceed дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензиновий, самий простий надійний ем пі ай-овський двигун, на який ставиться без проблем газове обладнання. П'ятиступенева механіка, не такий вже він і слабенький, сто п'ять кінських сил в ньому. Автомобіль приїхав до нас з Німеччини своїм ходом, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на український облік. В гарному сірому металіку. Весь кузов в оригінальному окрасі, окрім задньої ляди. Задня ляда б'ється сто сімдесят — сто вісімдесят мікрон. По автомобілю немає жодної ржавчини, ніяких рижиків. Технічно автомобіль дуже класний. Підвісочка працює бездоганно. Паливна система також працює без проблем. Давайте коротенько пробіжуся по комплектації. Е, автомобільчик це вже у фейсліфті, про що свідчить лінзована оптика, фари вже інші, противотуманні фари, оригінальні легкосплавні диски без парковочних царапин, вмятин. Диски тормозні замінені були в Європі, як спереді, так і ззаді. Гарна зимова гума. Хромовані рейлінги, задні фонарі без тріщин, без запотівань, задня ляда без рижиків.
Давайте я вам покажу задню ляду. Немає по ній ніяких рижиків. Показую вам весь кантик зверху. Ну і саму ляду зсередини. Присутня поличка, ключ, домкрат, е- докатка, все в цьому автомобілі є. Величезний багажник, п'ятсот тридцять чотири літри, якщо я не помиляюся. Достойний, я вам скажу. Перейдемо в салончик. Так виглядають передні карти. Два склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, сидіння з тканини, мультикермо, керування мультимедією та бортовим комп'ютером. Антибукс, коліса в такому стані, підігріви сидінь, кондиціонер заправлений, працює, е, мультимедіа, Bluetooth, ю ес бі, потолочок не провисший, чистенький, салон не прокурений, стекла всі по колу дві тисячі дев'ятим роком, задній ряд сидінь. Стан, чесно скажу вам, наближений до ідеального. Є сліди використання, так як автомобілю п'ятнадцять років. По кузову немає ніяких вмятин. На криші також все рівненьке, ніякого граду. Так, присутня шторка. Місця в багажнику дуже багато, якщо не помиляюся, п'ятсот тридцять чотири літри. Не буду вам вже відкривати, показувати там е, докаточка, домкрат, ключ, крючок, все на своєму місці. Задня ляда, немає жодного рижика. Хтось був, німець якийсь був, любитель футбольної команди Кьольна, наклеєчка з козою.
Щеплення бере посередині, зараз заведемо, два ключики в автомобілі. Вся сервісна історія є. Заводиться гарненько. Оберти не плавають. При вижиманні щеплення потусторонніх ніяких звуків немає. Двигун працює рівненько. Двигун рівненько працює. Кришечка всасується. Болти ніякі не крутились. Фари дві тисячі дев'ятого року. Акумулятору три роки. Антифриз чистенький. Ролик ніякий не шелестить. Іржі також немає по кришці. Дуже цікавий варіант. Поріжки всі рівненькі, немає ніяких вмятин. Вихлопна не димить. Вірніше, диму немає. Цей поріжок також рівненький. Працює кожна функція, кожна кнопочка.
Дуже цікавий варіант. А саме головне, друзі, ціна. Ціна складає на даний момент п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Що ви купите за ці гроші? Ви купите достойний автомобіль, не треба по ньому ніяких робіт проводить кузовних, технічно повністю справний, як казав вже, без нюансів. Давайте заміряємо лакофарбове покриття, щоб не виникало ніяких сумнівів та ніяких запитань. Присутні також заводські плівки. Ляда б'ється більше. Дякую нашим захисникам та захисницям, які дають нам змогу дихати повітрям, жити, допомагати, працювати. Слава З С У, слава Україні! Друзі, дякую, що ви мене дивитеся, дякую, що коментуєте, слідкуєте, адже далі буде ще цікавіше. До зустрічі!